Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз одну несправність лічильника Сі дев'ятнадцять Б Г М. Якраз от тестую, є можливість вам показати. От як бачите, дозиметр показує наш Атом-скан Pro шістнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять імпульсів в секунду. Така швидкість підрахунку у нього, він з цим справляється легко. От у нас під-, під'єднаний лічильник Гейгера Сі дев'ятнадцять Б Г М. Він зовні новий, ідеальний. От покажу вам макрозйомці. Як бачите, ціленький, слюда ціла. Все якби чудово, але він має таку несправність, що в нього дуже довгі, протяжні, затяжні імпульси. От можете подивитися всередині, як він виглядає, до речі. От там трубчатий анод. От прозора слюда. О, от бачите, тліючий розряд всередині. Зараз. І він не може його загасити. Ось так він виглядає. А от як це виглядає на екрані дозиметра. сімнадцять тисяч дев'ятсот імпульсів в секунду було. От загасив розряд, от вже знов майже вісімнадцять тисяч імпульсів в секунду. От він його гасить, може загасити, але цей імпульс триває дуже довго. Тобто, в чому проблема цієї несправності? Ця несправність властива всім лічильникам Гейгера-Мюллера конструкції всім існуючому світі. Це просто кількість молеки, молекул газу, суміші газів для самогасіння присадки, вони вигоріли або вилетіли, випарились через слюду, бо вона тут товщиною три-чотири мікрона, або через мікротріщину розгерметизації будь-де в корпусі, яку можливо тільки під мікроскопом побачити, або від старості цей газ прореагував з корпусом і перетворився в інші речовини, або від виробітки великої, що була виробітка, і багато було імпульсів, кількість, і кожен імпульс – це блискавка всередині лічильника, і, в... і ця блискавка спалює декілька молекул газів, самогасіння. Гази там, суміш газів з парів хлору, брому, іноді додають йод, ну різні галогени. І етиловий спирт. От, давайте піднесу джерело бе вісім від Д П п'ять, щоб ми не чекали довго природнього гамма-кванту. От підніс і загорівся Тліючий розряд всередині, ви бачите. От вже загас, от знов. От, лічильник його сам гасить, але для цього йому потрібно більше часу. От зараз при спалаху. Подивіться, як це відбувається. Підношу джерело. От. Ось так. Ось така несправність, будете знати. Перед покупкою перевіряйте завжди. От, це вже вплотну майже я підніс бе вісім джерело. І таке гарне число на дозиметрі. сімнадцять тисяч сімсот сімдесят сім імпульсів в секунду фіксує наша розробка Атом-скан Pro. Скажіть, який ще дозиметр у світі здатен на таку швидкість підрахунку імпульсів? В нашому дозиметрі немає зашкалу. От зараз встановлений е, ну, поріг зашкалу зараз сорок мільйонів імпульсів в секунду. Так. І давайте під'єднаю. От в мене є інший такий самий лічильник Гейгера. От він. Зараз під'єднаю його. Покажу вам, як буде працювати. От я встановив вже інший лічильник, от його серійний номер. Ось так виглядає він. І давайте піднесемо бе вісім джерело і подивимося, як буде фіксуватися. От, підношу. От імпульси пішли. Все чудово. Чуємо по звуку, чудовий звук. На бе вісім так реагує. І дев'ятнадцять імпульсів в секунду. Все чудово. Давайте покажу, як це виглядає в темноті. От наш лічильник. От підношу бе вісім джерело. Бачите, спалахи з'являються, але вони дуже швидко гаснуть. Лічильник Гейгера миттєво гасить розряд за наносекунди. От, поближче покажу вам.
Ось так. Ось так працює справний ідеальний лічильник. Давайте при спалаху подивіться, як це відбувається. Ви взагалі не бачите спалахів, бо вони дуже швидко гасяться. Якщо вимкну світло, ви їх трошки будете бачити. Ось так. Працює справний лічильник і вже з виробіткою і несправний. Ну от, показав вам, будете знати, як тестувати. Просто ось так чекати, поки він зреагує на природній фон, нема сенсу, тому що в нього при природному фоні е, імпульси з'являються один раз в декілька хвилин. Ну, може, один імпульс в хвилину або в дві хвилини. Тому потрібно підносити джерело альфа або бета, або гамма. От тоді буде швидше. От, бачите, зразу реагує. Ну все, всім до нових зустрічей.